Дофамінова залежність, чи як ти руйнуєш своє життя. Що таке дофамін і чому ти переступив межу між звичайним задоволенням і дофаміновою залежністю? Дофамін – це хімічна речовина в мозку, яка допомагає нам відчувати задоволення, мотивацію та винагороду. Коли ми робимо щось приємне або досягаємо цілі, мозок вивільняє дофамін, і ми відчуваємо радість. Наприклад, коли ми їмо улюблену їжу, займаємося спортом або отримуємо похвалу. Рівень дофаміну підвищується, що робить ці дії приємними і бажаними для повторення. Нам пощастило жити в добу швидких задоволень. Кілька кліків по екрану і соцмережі готові потішити нас лайками, коментарями під постами, онлайн-магазин підсунути потрібну рекламу, а відеоігри почуватися переможцем тут і зараз. Зручно і все під рукою. Так думає більшість. Саме тому попадає в пастку, де всі алгоритми реклам, відеороликів, соцмережі, порно дають нашому дофаміну висвободитися, і все, що від нас потрібно, тільки вживати. Ми давно втратили зв'язок із своїми справжніми бажаннями, зв'язок із тими, ким ми хочемо бути насправді. Ми перестали цінувати смак простого і дуже важливого. Ми перестали цінувати життя. Чи можливо знову відчути його смак, коли здається, що все загублено? Звісно, так. Найскладніше почати діяти, а все інше залежить тільки від наполегливості. Дофамін детокс чи дофамінове голодування. Дофаміновий детокс – це практика, яка передбачає тимчасове утримання від діяльності, що викликає значний викид дофаміну в мозок. Простіше кажучи, дофаміновий детокс – це коли ти на певний час відмовляєшся від речей, які приносять швидке задоволення, як от соцмережі, солодощі чи відеоігри. Це роблять для того, щоб мозок перезавантажився, і ти знову почав отримувати більше радості від простих речей і зміг краще контролювати свої звички. Окей, ми розібралися з тим, що таке дофамін і дофамін детокс. А тепер прийшов час змін. Як це працює насправді? Як відмова від звичайних нам речей може змінювати життя? Перевіримо на практиці. Тому я закликаю тебе до такого собі челенджу, який змінить твоє життя. Що ж, поїхали! І відразу до правил. Перше. Це розпорядок дня. Розпорядок дня допомагає структурувати час і бути більш продуктивним. Друге. Ніяких соцмереж. І для цього я буду користуватися мобілою попростіше. Третє. Ніяких фільмів чи серіалів.
Четверте. Корисне харчування. Для цього я збалансую свій раціон, зведу до мінімуму вживання цукру та повністю заберу з раціону сіль. Заберу з раціону шкідливу їжу по типу фастфуду та введу збалансовані перекуси. Підійдуть горішки, фрукти чи овочі. І ще, все, що я буду пити, це звичайна вода. П'яте. Ніякої музики. І тут, мабуть, буде найскладніше. Тому що більшість свого часу, тренування то чи робота я проводжу разом з музикою. Мабуть, це буде одне з найтяжчих правил. Шосте. Ніякого алкоголю. Сьоме. І це медитація. Це буде як ще один експеримент. Що ж, а перед тим як починати, я хочу дещо зробити. Що ж, тепер можемо починати. День перший. Я прокинувся, і ранок здавався мені не дуже добрим. Я чистнув зуби, вмився, одягся, обувся і вийшов на ранкову пробіжку. Біжати було легко, бо я постійно тренуюся, хоч і бігаю не надто часто. Та чогось не вистачало. І так, це була музика. Ранок був дуже тихий, здавалося, що я один в цьому місті. Що ж, я розтрухався і став почувати себе вже краще. Всім доброго ранку, це перший день, експеримент вже почався. Я хочу сказати, що практика дофамін детоксу надзвичайно виснажлива, особливо перший день. А потім я йшов, йшов і ще раз йшов. Я повернувся додому, зрозумів, що ладен з'їсти слона. І з'їв його. Жарт. Почав готувати сніданок. Не жарт. Яєшня, салатик, вода. Да, та я сам згодився на цю практику. Тому я з'їв свій сніданок і прийнявся за роботу. Трохи помонтував відео, потім провів час з сім'єю. І пішов вже на друге тренування. Як я й думав, без музики дійсно було тяжко. Час тренування, здавалося, розтягнувся годин на три.
Страшна жара. Що ж, я закінчив і відправився додому. Освіжився, поїв і зрозумів, що час подрімати. М, трохи підсів Владос. Поспав, розтрухався і відправився на вечірню пробіжку. Мобіла. М-м-м. Який чиназенс. Вона була неймовірна. Подивившись небо, відчувши вологу в повітрі, я пригадав дитинство, коли ми з батьками були на морі. Я зрозумів, що ми мало чого бачимо і відчуваємо, коли знаходимося в постійному шумі. Нам здається диким, коли наш мозок зайнятий всього одним процесом. Я побігав і повернувся додому. Скупнувся, повечеряв і почав медитувати. І це досить важко. Тобі постійно лізуть в голову думки, хоча ти розумієш, що треба все відпустити і сконцентруватися на диханні. П'ять хвилин пройшли, і я пішов проводити час з дружиною. В той день ми грали в настільну гру. І я вважаю дуже важливо проводити час разом за чимось спільним. Ми дограли і пішли спати. До речі, велика подяка моїй коханій за те, що терпіла мій такий собі експеримент. Дякую, кохана. Так і пройшов мій перший день. На другий і третій день дофамін детоксу я прокинувся, і як і в перший день, це було нелегко. Повторив ранок першого дня і за планом відправився на пробіжку. Ще досі не звик бігати в тиші. А далі все так, як раніше. Та так як мій організм ще не відпочив від тренування, на другий день я мав багато вільного часу. Тому я читав, дописував сценарій і проводив час з сім'єю. Під вечір я медитував, і ми з дружиною проводили час разом, переглядаючи наші альбоми, згадуючи наші минулі щасливі події і просто розмовляючи про важливі для нас речі. Ви можете спитати мене, Влад, а навіщо взагалі мені здався той дофамін детокс? Я відповім вам на своєму прикладі. Останнім часом до зйомки цього експерименту я почувався досить виснаженим. Перегляд великої кількості відеороликів, нездорове харчування, відсутність дисципліни і мотивації призвели до того, що я почувався як овоч. Щоб відновити рівновагу, я вирішив викинути все непотрібне з голови і саме тому почав цей експеримент. Ще ви маєте зрозуміти, що практика дофамін детоксу не означає, що ви повинні забрати весь свій кайф з життя. Цією практикою ви маєте навчитися отримувати той вогонь з простих речей.
Вам потрібно зосередитись на діях, які будуть приносити довготривалу користь. І тільки від вас залежить, як буде виглядати ваша практика дофамін детоксу. Якщо я прибрав цукор, газировки і тому подібне, це не означає, що це маєте робити ви. Якщо це не впливає на ваше самопочуття і ваш стан, ви можете взагалі не включати це в свою практику. І тому тільки вам обирати. Що ж, а тепер приступаємо. Багато балачок. До діла. День четвертий. На четвертий день я прокинувся і зрозумів, що щось сталося. Я встав без відчуття втоми, перекинув кружечку води і побіг назустріч новому дню. Бігати без музики почало входити в звичку. Я просто слухав своє дихання і музику природи. Потім я прибіг і випив чашку кави, води, і, до речі, це теж почало входити в звичку. Похавав, та всередині дня я зібрався і відправився на моє крайнє тренування. Пожонглював
І так буває.
і пішов додому. Провів час з сім'єю, побігав, помедитував і по звичайному закінченню дня провів час з коханою. День п'ятий. На п'ятий день я почав косити траву. А так, п'ятого і шостого дня все пройшло так, як і четвертого. За останні дні все стало звичним. Будні без соцмереж, фільмів та серіалів, музики і фастфуду. Мій розум повністю очистився від цих паразитів. Я дійсно почав жити, а не проживати свої дні. Замітно покращилась концентрація, і я міг довго і без перерви займатися читанням книг, монтажем чи якоюсь іншою справою. З'явилася мотивація і сила рухатися далі. Ця практика почала дійсно міняти мене. День сьомий. А на сьомий день я вже відправився на змагання.
І так, перейдемо до того, як змінилося моє життя за цей тиждень. І перше, це збільшилась концентрація і підвищилась продуктивність. Зменшення постійних відволікань на соцмережах, музиці чи відеоіграх дозволило зосередитись на справді потрібних для мене завданнях і зайнятися справді важливими речами. Друге. З'явилося більше вільного часу. Я став проводити більше часу із своєю дружиною та сином, і в той момент я не думав ні про що інше, тому що кожна хвилина поруч з ними була і завжди буде унікальною та неповторною. З практикою дофамін детоксу я став відчувати смак життя, та що головне, я став чути себе, не того, що нав'язане суспільством чи рекламою, а справжнього себе. Я почув свої бажання та мрії. Це справді корисно робити таке собі перезавантаження. Третє. Зменшилось відчуття стресу та тривоги. І я б сказав би, що за останні три дні я взагалі не відчував тривоги. Четверте. Покращилась якість сну та загальне самопочуття. Відтепер гаджети не заважали моєму мозку відпочивати. І ще дуже важливо, друзі, виробіть собі звичку вимикати телефон хоча б за дві-три години перед сном. Це справді поліпшить ваше самопочуття. Що ж, а тепер до труднощів, які можуть виникнути. І перше, це важкість в адаптації. Відмова від звичайних стимуляторів, таких як соцмережі, кава чи солодощі, може бути складною на початку. Це може викликати почуття роздратування, тривоги або навіть депресії. Друге. Невідповідність для всіх. Ця практика може підходити далеко не всім людям, особливо для тих, хто потребує регулярного доступу до інформації через роботу або навчання. І так, перейдемо до висновку. Практика дофамінового детоксу може бути корисною для тих, хто справді прагне поліпшити своє ментальне та фізичне здоров'я, стати більш усвідомленим у виборі своїх дій, звичок, а також знайти більш стійкі та довготривалі джерела задоволення. Так, на початку це справді буде непросто. Але ця практика змінює, і ви маєте зрозуміти, що ніякі зміни не проходять легко. Та все залежить тільки від вас. І я впевнений, що ви дійсно сильні для того, щоб змінити своє життя. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і давайте рухатися разом. А далі буде тільки цікавіше.